До
Так, поїхали. Значить, перше поняття у нас – це інформаційна система. Це програмно-апаратний комплекс для збереження великих баз даних, виконання над ними операцій, зумовлених специфікою предметної області, забезпечення складного інтерфейсу для доступу до необхідних даних та їх опрацювання. Ото інформаційна система – це отакий комплекс бази даних та СУБД разом. Так, от у нас показує табличка, що в нас є база даних плюс СУБД. Тобто це разом складає все інформаційну систему. Що таке СУБД, пам'ятаєте? Система управління базою даних або базами даних. Так, доступ користувачів до баз даних. Який він буває? Подивіться, будь ласка, автономні, далі групові, корпоративні та глобальні. Так, значить, так вони от поділяються у нас. Далі трошки детальніше про них поговоримо. Автономні інформаційні системи – це системи, які функціонують на одному персональному комп'ютері, найчастіше не підключеному до комп'ютерної мережі. Користуються ними один або кілька користувачів почергово. Бази даних для таких систем розробляються для невеликих аптек, відділів кадрів підприємств, домашніх інформаційно-довідкових систем тощо. Такі системи ще називають локальними або однокористувальницькими. Наприклад, бібліотека, так, там наша районна. В неї є комп'ютер, комп'ютеру забита оця база даних книг, журналів там і так далі. І вона використовується на одній бібліотеці. Далі ні з чим вона не зв'язана, ні з чим не синхронізується. Тобто дані зберігаються на одному комп'ютері. Ну і небезпека в чому, що якщо з цим комп'ютером щось трапиться, то база даних <clears throat> буде недоступна вже не для кого. Тому це називається автономна. Йдемо далі. Групові інформаційні системи створюються, як правило, на базі локальних мереж у межах однієї установи, школи, невеликих фірм. Бази даних у таких системах зберігаються централізовано на одному комп'ютері, сервері і використовуються колективно. Тобто десь є у нас сервер, комп'ютер великий, до якого звертається декілька комп'ютерів, і там зберігаються також, ну, якісь дані, якась інформація. Значить, такі бази даних можуть створюватися та підтримуватися за допомогою програм, таких як Interbase, Sybase, Access, яку ми будемо вивчати, Microsoft SQL Server та інші. Тобто дуже багато різних є <clears throat> середовищ, де можна працювати. Корпоративні інформаційні системи створюються у великих організаціях, підрозділи яких можуть бути віддалені на значній відстані. Вони можуть охоплювати кілька локальних мереж зі спеціальними серверами.
Тобто, ну, як в різних містах, в різних областях, навіть в різних цих країнах можуть бути <clears throat> підрозділи розташовані, і там вони теж будуть працювати. Для розроблення та підтримки баз даних для них можуть використовуватися СУБД Oracle, DB2 або DB2 і, опять же, Microsoft SQL Server. Глобальні інформаційні системи функціонують у мережі інтернет, робота якої заснована на використанні протоколу TCP/IP. Доступ користувачів до баз даних здійснюється зазвичай за допомогою оглядачів браузерів. Ну, <clears throat> наприклад, нові знання, наш електронний журнал, теж він працює через браузер, так, і теж там по протоколу TCP/IP доступ ми маємо. Так, <clears throat> от, в принципі, і все. На чотири види ми їх з вами розглянули. Інформаційні системи в локальних мережах бувають файл-серверні або клієнт-серверні. Що таке локальна мережа, пам'ятаєте? Да, давно це було у нас. І так, давайте розглядати ці системи. Файл-серверні. Спрощену схему показано ось на цьому слайді. Подивіться, значить, у нас є тут схематично показано передавання файлу бази даних для опрацювання. Перший файл, там P2 і N, тобто їх може бути n на кількість. Це не означає, що їх там 1, 2, 3. Скільки відправиться, стільки буде. Так, всі файли зберігаються на одному сервері. Далі ці файли передаються до робочих станцій. Централізована база даних у цій архітектурі зберігаються на комп'ютер-сервері. З робочих станцій, тобто інших комп'ютерів, планшетів, смартфонів, пристроїв, будемо називати їх, посилаються запити на комп'ютер-сервер. У ньому відшукуються правильні відповіді і виводяться на екран у вигляді там форма, чи звіти, чи <clears throat> в якомусь вигляді в інтерфейсі цієї бази даних. На робочих станціях можуть зберігатися і персональні автономні бази даних для кожного клієнта. Тобто інформація вся забита на одному комп'ютері, ми відправляємо туди з комп'ютера запит і отримуємо відповідь. Ну, отакі от вони файл серверні. Другий вид сервер. Це у нас було файл серверні, це серверна база даних. Значить, тут у нас іде схожий варіант дій, але чим він відрізняється? Значить, у клієнт-серверній архітектурі централізованої бази даних також зберігаються всі дані на сервері якомусь. Тобто кругом є комп'ютер-сервер, куди ми відсилаємо інформацію, де вона зберігається.
Персональні бази даних, як і в попередній архітектурі, також можуть зберігатися на робочих станціях. У відповідь на запити, що надходять із робочих станцій на комп'ютер-сервер, у ньому відшукуються необхідні дані та опрацьовуються за певним алгоритмом. Опрацьовані дані передаються на робочі станції не у вигляді файлів даних, як в попередньому випадку, а як окремі записи, що суттєво знижує навантаження на локальну мережу. Тобто тут іде менший об'єм даних. Можна вибирати окремо з кожного файлу, там по строчці чи по якомусь пункту, і показувати його на екрані. Головні ознаки та класифікація баз даних. Значить, по чому вони характеризуються? По призначенню, по моделі даних та по способу доступу. Так, СУБД. Значить, подивіться, будь ласка, як вони класифікуються. По призначенню: повнофункціональні, серверні, клієнтські, по моделі даних, реляційні, мережні, ієрархічні, по способу доступу, персональні та багатокористувацькі. От такі от у нас характеристики. Значить, про них будемо також детальніше далі розглядати. Об'єкт предметної галузі. Це сукупність атрибутів та значення цих атрибутів. Елементарною одиницею даних називають одне значення атрибута. Наприклад, автомобіль. От він перед нами. Марка автомобіля, двигун автомобіля. Це буде що? Сукупність атрибутів. Тобто, скільки він коштує, його колір, скільки в нього там пробігу і так далі. Це все буде сукупність атрибутів. А от марка, там Volkswagen, наприклад, це буде вже значення атрибута. Двигун такий-то, там, на скільки-то літрів, це вже значення буде атрибута. Так, об'єкти баз даних характеризуються сукупністю елементарних одиниць даних, між якими повинні бути встановлені однозначні зв'язки. І так от у нас йдуть такі пункти: об'єкт, атрибут об'єкта, значення об'єкта. Наприклад, учень, той, який ми розглядали на попередньому році. Прізвище – це атрибут, Сорока, його прізвище – це значення атрибута. Клас – це атрибут, номер класу 11 – це значення атрибута. Дані, що зберігаються в базах даних, мають певну логічну структуру, тобто описуються певною моделлю даних, яка підтримується відповідною СУБД, системою управління баз даних.
Класичні моделі даних – це ієрархічна, мережева та реляційна. І так, чим вони відрізняються друг від друга? Ієрархічна. На попередньому році ми ще трохи розглядали з вами. Значить, дивіться, є головний якийсь елемент, наприклад, це школа. Так? Далі йдуть якісь дочірні елементи або підпорядковані елементи. Це ступені. Перший ступінь, другий ступінь, третій ступінь. Далі, в свою чергу, ці ступеня, вони мають ще свої підкласи. Це, ну, перший, другий, третій, четвертий. Перший ступінь з першого по четвертий, другий з п'ятого по дев'ятий і третій ступінь з 10, 11. Тобто вони поділяються на якісь підкатегорії. Класи, в свою чергу, можуть іще поділятися там на А, Б, наприклад. Далі вони можуть поділятися на учеників, на учнів, які там навчаються. Тобто це називається ієрархія. Від найголовнішого якогось елемента ми поступово опускаємося до найменшого елемента. Аналогічно до файлової системи в комп'ютері. Тобто є там на жорсткому диску диск C, D, наприклад, це головні елементи, а далі папки, підпапки і так далі. Це називається ієрархія від найголовнішого до найдрібнішого якогось. Мережева схема даних чи модель даних. Подивіться, тут у нас йдуть зв'язки між атрибутами чи між суб'єктами, точніше. Є у нас от викладач інформатики, викладач біології, викладач математики, і вони викладають в різних класах. Там, наприклад, і показано зв'язками, де хто викладає, чи в школах, можливо, різних. Оце називається мережева модель даних, де немає якогось головного одного елемента, найголовнішого і найдрібнішого. Тут просто є зв'язки між об'єктами. І ці зв'язки от показані у нас оцими от прямими лініями. Тобто мережа – це як сеть. Ми можемо тут прокладати зв'язки між різними об'єктами в одному якомусь середовищі. Схоже, ну, до мережі інтернет, наприклад. Є декілька комп'ютерів, між ними можна зв'язки налаштовувати. От у нас зараз з вами зв'язок через Zoom налаштований, ми маємо зв'язок між різними пристроями і передаємо дані. Так само, ну, принцип той же. І третій варіант, третій вид – це реляційна модель даних. Подивіться, це таблиця. Реляційна модель даних – це збереження даних у вигляді таблиць. Там є стовпці і там є рядки. Аналогічно до Excel. Тобто там стовпець буквою А підписаний, наприклад, рядок цифрою там 2, 3 підписаний. І далі на перетину стовпця і рядка ми записуємо якісь, ну, атрибути, якісь дані. Оце реляційна модель даних. Найчастіше ми будемо працювати саме з реляційною моделлю даних. Так, <clears throat> далі йдемо. Модель даних визначає, як відбувається об'єднання даних у структури. Вона також визначає можливі операції над даними і обмеження на їх значення.
І так, і ієрархічна, і мережева моделі даних. Що вони собою представляють? Подивіться, в них є рівень, є вузол та є зв'язок. От в ієрархічній моделі даних. Тобто <clears throat> рівень перший, другий, третій, тобто там і так далі. Ну, найвищий рівень, найнижчий рівень, і між ними йдуть вузли. Значить, давайте почитаємо. Об'єкт, розташований на вершині схеми, є головним. Інші підлеглі. Між головним і підлеглими об'єктами існує зв'язок один до багатьох. Для кожного підлеглого об'єкта існує тільки один головний. Класичним прикладом цієї моделі є університет, факультети, кафедри, викладачі, студенти. Тобто кожного елемента є свій головний. В 2-3 головний 1, 2-1, 2-2 головний 2, в 3-1 головний лише 3. Розумієте, в чому тут схема? Тут один до багатьох іде в нас. Отака от схема подачі даних. Трошки незвичайно, але ви звикнете. Так, йдемо далі. Мережна модель. Тут от кожен об'єкт може мати зв'язок з усіма іншими. Між об'єктами існує зв'язок багато до багатьох. Один об'єкт може бути як головним, так і підлеглим одночасно. Прикладами цієї моделі є економічні зв'язки між регіонами України, між цехами машинобудівного комбінату тощо. Тобто тут у нас багато різних елементів, вони мають багато різних зв'язків. Тут може бути два зв'язка до одного, може бути три до одного, може бути три до трьох. Тобто тут уже воно <clears throat> зовсім не так, як в попередній схемі даних. У реляційних моделях об'єкти і взаємозв'язки між даними подаються за допомогою відношень. Порядок розміщення рядків і стовпців у таблиці є довільним. Таблиці в теорії баз даних називають відношенням рядки записами, а стовпці полями. Оце визначення треба було б нам його вивчити. Я скину після уроку вам оці документ, де буде все головне, і ви оце собі чи випишете. От що, дивіться, рядки записи, стовпці поля. Оце важливо, дуже важливо. Так, йдемо далі. Значить, після цього ось у нас приклад реляційної бази даних. Значить, у нас є ось таблиця учні. Значить, вона поділена на такі от атрибути, на такі от властивості: номер, прізвище, дата народження, адреса, клас та зріст. Так.
Далі ці всі елементи мають свої значення, так? Атрибути мають свої значення атрибутів. От прізвище ми записали, як вони, дата народження записана, адреса також і так далі. І є ще що порядковий номер, це обов'язково. Тобто не може бути, щоб два значення були одинакові. Треба, щоб всі значення чимось відрізнялися в базі даних. Якщо всі дані тут будуть однакові, то порядковий номер має бути в них різний. Це теж важливо. Так, вимоги до таблиць баз даних. Кожне поле повинно мати унікальне ім'я. Те, про що я говорю, або це номер, або це якийсь код має бути. Усі поля мають бути однорідними, тобто, ну, властивості там будуть однакові. У таблиці не може бути однакових записів, вони мають відрізнятися значенням хоча б одного поля. У таблиці має бути унікальне поле або набір кількох полів, які однозначно ідентифікують записи. Тобто, якщо будуть однакові учні, в них хоч щось повинно бути різне. Порядковий номер, наприклад. Ключове поле використовується для швидкого пошуку необхідних даних, а також для зв'язування даних із різних таблиць. Ключ, який містить тільки одне поле, називають простим, а кілька полів складним. Тобто це унікальне щось в таблиці, його називають ключом, з яким ми його відрізняємо. Наприклад, от у нас є таблиця учні, значить прізвище та дата народження. Ці два стовпця тут будуть унікальними. Вони поєднані між собою, це називається складний ключ. Так. І ось у нас первинний ключ, це просто порядковий номер, який йде у списку наш учень. То номер в журналі може бути, або порядковий якийсь номер, або код там навіть може бути. Так, і також це називається у нас лічильник, тому що він показує, скільки буде в нас елементів в нашій реляційній базі даних. Так. Далі, поняття моделі реляційної бази даних. Значить, дивіться, є у нас основна таблиця, є у нас допоміжна таблиця. Таблиця 1, таблиця 2, таблиця 3, наприклад, список учнів і ще там які допоміжні таблички, які будуть нести в собі допоміжні дані. І між цими таблицями в нас є, подивіться, такі от лінії чорні. Це називається зв'язки. Тобто це якісь ключові поля, які будуть зв'язувати декілька табличок. Тобто там порядковий номер в журналі, наприклад, є в першій таблиці і в третій таблиці. А от адреса, по якій проживає учень, буде в першій таблиці і в другій таблиці. Бачите? І за допомогою цих от зв'язків ми можемо витягувати дані з усіх трьох табличок і виводити окремо його на якийсь лист або на якийсь екран. Оце ось для чого потрібна база даних, для того, щоб робити такі от зведені підсумки і виводити на екран всю інформацію по даному атрибуту, по даній властивості. Так, далі.
Да, для цього нам треба первинний ключ і зовнішній якийсь ключ. Поняття ключа. Вимога до зовнішнього ключа. У ньому не може бути даних, відсутніх у первинному ключу, тобто в первинній таблиці в основній. Інакше зв'язок буде некоректним. Те саме ім'я, що і у первинного ключа, наприклад. Вводять поле із таким самим іменем, що і ім'я первинного ключа. Наприклад, порядковий номер, або, наприклад, по прізвищу ми зробили ключове поле собі, ключовий стовпчик. Тоді воно повинно дублюватися в обох таблицях. Там, або в обох, або в трьох, або в чотирьох, скільки б їх там не було. Так, от, наприклад, дивіться, є таблиця, фірма, директор та телефон. Так, тут у нас тут немає порядкового номера, буде щось у нас інше. Наприклад, фірма, яка назва цієї фірми, це і буде ключове поле. Типи зв'язків між таблицями баз даних, які вони бувають? Значить, ну, один до одного. Будь-якому запису першої таблиці відповідає тільки один запис другої таблиці. І навпаки. Тобто тут до одного атрибута належить інший якийсь атрибут. Один до багатьох, як в ієрархічній. Будь-якому запису першої таблиці відповідає кілька записів другої таблиці, але будь-якому запису другої таблиці відповідає тільки один запис першої таблиці. Отака от штука. Далі багато до багатьох, це приклад мережової структури. Будь-якому запису першої таблиці відповідає тільки один запис другої таблиці, але будь-якому запису другої таблиці відповідає кілька записів першої таблиці. Тобто тут, ну, всі <clears throat> елементи з першої до всіх елементів інших таблиць можуть мати зв'язки. Багато до багатьох. Будь-якому запису першої таблиці відповідає кілька записів другої таблиці, і будь-якому запису другої таблиці відповідає кілька записів першої таблиці. Тобто всього їх порахували раз, два, три, чотири. Чотири види зв'язків. Всі вони будуть використовуватися в базах даних.